Алло.
Добрий день.
Кажіть.
Богдан Миколайович, то Наталя Сандецька. Я дзвоню щодо працівників. Я отримала відповіді на запит і виявляється, що в ратушу були прийняті особи без диплома. Зокрема, йдеться про Дмитра Копильцева. Ви знаєте, що це порушення закону?
У вас хибна інформація.
Ну як хибна інформація? Він тоді навіть ще диплому бакалавра не мав, був провідним спеціалістом.
Коли?
Дві тисячі двадцять другий рік.
Коли?
У двадцять третьому році він очолив відділ інвестиційної політики, не маючи диплома спеціаліста або магістра. Закон цього вимагає, також вимагає, щоб був досвід роботи. Досвіду в нього не було, хіба зарахувати тих два місяці, що він пропрацював в ратуші. Також мушу вас спитатися третє, чи правда, що він є вашим похресником?
Письмово давайте це питання, буду відповідати письмово.
Ці питання не підпадають. Ви ж пам'ятаєте своїх похресників? Ага, зрозуміло. Кинув трубку.